Рахуй. 9 треба.
Да не, ну вот так еще.
Так а їх 8. Так має бути кратне трьом. Подумай, де три башти. Кратне трьом. Можу тобі малу. Можу тобі. Ти з шести зробиш? Так а ти взяв сім. То вісім, ще одну можу дати тобі. На, дитячу, дитячу. Добре, бач, зараз ти наростиш, хорошо так висоту наростиш. Бо вони більш високі. О, щось різної. А, ну нормально, дивись. Тому що це нижче дитяче. Якраз ти на вищу нижчу поставиш, і вони вирівняють рівень.
Так, теперь. Вот так.
Ну, зараз уже шаткая конструкція.
Дальше не нормально.
Добре. Ну, вони різної висоти. Ну ладно. Будівельний матеріал не ідеальний.
Идеально.
Ну, подивимося, як воно буде падати. Як воно завалиться з грохотом.
Это Титаник, но не завалил. Не.
Ти впевнений? Даєш гарантію?
Да,
50 копеек?
Ну что?
Ну, устанавливай кольцо, що. Венец творения. Добре, і дивись, який є конкурс. Ти бачиш білі точки під собою. Це буде три рівня. Ми остров відправляємо на початок басейна. Ось таким чином. Кидаєш з талісмана, треба закинути хоча б з двох спроб в кільце. З одного рівня, другого і третього. Ясно? От стаєш між двома білими точками і кидаєш. Це самий простий рівень. На. Талісман. Талісмана, да, закидуй. Да. Єсть, закинув. Тепер іди на другий рівень. Пробуй.
Ну, тут я уже все.
Закинув, добре. Ну давай з третього рівня. Ну, дві спроби буде мало, я думаю. Але чуть не поламалась твоя конструкція. Дивись, буде дрейфуюче кольцо, дрейфуюче. Воно рухається. Ні. Давай, п'ять спроб. Застряв талісман, не пройшов. Хай дрейфує далі. Ще чотири спроби в тебе. Оце вже складно звідси попасти. По-моєму, да. Правда, кольцо завалилось.
Ничего, ничего.
Не, ну закинув, ну, спору нет. Спору нет. Сейчас, секундочку. Хтось там іде ще, хтось іде на 15:30. Так, ну що? Можеш, подумай, як ефектно розрушити свій Вавилонську башню.
Снизу вот так.
Ну давай, я засніму це. Але потім треба буде поскладати все.
Поскладай.
Давай, пробуй. У-у-у. Бач, ці дощечки злиплись між собою. Роз'єднуй дощечки, клади на місце дощечки. Що?
Оно прилипло.
Ну да, це поверхневе натяжіння називається. Ефект. Ну що, складай дощечки на поличку. Складай, потім у нас ще буде затримка дихання, два підходи. Я тобі допоможу. Давай.
Да, да, да. Колобашки поскладай. Кирил, іди жилет принеси, в жилеті будеш затримувати дихання. Там і остався. Справа на степах, справа в углу бассейна. Давай. Фішки. Для повного щастя осталось собі на палець його упустити і не піти на день народження до Погрібного, да? Чого ти так несеш?
А что?
А кольца собери, ти що там оставив їх?
Да ну, Сергей!
Так а хто їх буде? Я не буду лізти в басейн. Я одітий. Давай позбирай.
Все, іди, да. Он, дивись, Чук і Гек ідуть. Твої соперники. Чук і Гек. Що, Тома Сойера не читав? Привіт. Пішли, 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 пішли. На, одягай. Бери, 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 бо так оборветься за саму плиту. Так, раз. Два. Ну що, давай, дві зараз затримки дихання у нас буде. Бажано першу більше 40 зробити, а другу більше 50. Така от задача. Зрозумів? Три, дві, одна. Оп! Зря ти так льог.
Що?
Так не надо лягати, так важче. Треба лицом вниз, як медуза лягати, так ефективніше.
Може, без плиты?
Та ні, давай з плитою.
Ну, давайте заново.
З плитою легче. Давай. Так ти дивись вниз, коли затримуєш дихання. Три, дві, одна. Оп. 28.
Я не... Ладно, давайте сейчас.
Що, ще раз? Готовий? Чи ні?
Да.
Три, дві, одна, оп. Цікаво, наскільки затримає Кирил дихання.
31.
Я не могу.
Ти, значить, вже нанирявся. Іди на день народження.
Не, ну последний раз без плиты.
Без плити? Ну давай, останній раз.
Ой, ой, спасибо.
А я тобі що казав? Три, дві, одна. Оп. Без плити, можливо, буде легше, але багато повітря виходить, бачите, пухирці над водою. Розминайся на маті. Розминайся на маті. Не йди в воду, да, йди на мат. 37.
Да нет.
Ну я ж кажу, ти втомився просто. Іди вже відпочивай. На сьогодні вистачить. На мат іди. Все, передавай привіт. Так, давайте на реакцію. Ваня вже знає цю вправу. Два хлопка підкидуєш, ловиш 20 раз. Давай. Та ти ж на себе кидаєш, ну треба над руками. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, вище, 19, 20. Чуть в басейн.